Друзі, всім привіт! Сьогодні в одному відео хочу вам закрити зразу кілька питань. Дивіться, часто запитують, як з'єднати світлодіодну ленту на кутах. Так, дивіться, ось якраз ось такі є, дивіться, кутики в продажу, бачите? За допомогою них, припаявши тут плюс до плюса, мінус до мінуса, дуже легко і зручно можна це зробити. Зараз ми це все зробимо і я вам покажу. Так, друге питання було, як зручно зробити вимикач для вмикання і вимикання світлодіодної стрічки, який іменно використати вимикач. І третє, дивіться, питання, яке хочу сьогодні вам теж висвітлити. Значить, дивіться, це керування світлодіодною стрічкою. Тобто можна зробити більше, менше, а також якісь цікаві світлодіодні режими. Це все робиться з допомогою отакого пульта. Бачите, як його теж можна підключити і керувати цією стрічкою. Тобто робити сильніше, світліше, яскравіше. Це все робиться з допомогою такого пульта і отакого, дивіться, LED-контролера, який йде разом із пультом у комплекті. Зараз все це будемо робити. Так, зараз, дивіться, нагрію паяльник і отут спаяю оцей кутик, щоб ви побачили. Ну, а потім приступимо далі. Так, друзі, два контакти я вже припаяв. Зараз з цієї сторони так же само трошечки додаю припою і роблю те ж саме. Так, дивіться, зараз я вам покажу. Так, додаю трошки флюсу. Сюди і сюди. І зараз так же само будемо, як і тут, бачите, припаювати контакти. Так, паяльник, ви бачите, дуже зручно, коли нема світла, користуватися таким паяльником. Газовий. Бачите, можна додати, трошки його розігріти, можна зробити менше, коли він вже гарячий. Так, трошки добавлю припоя.
Так, зараз я покажу вам ближче. Так, дивіться, все спаялося. Бачите, який рівненький получився кут. Іноді це роблять, якось загинають там, ну це не так рівно, не так воно красиво. Іноді замість цього куточка роблять проводками, спають, розрізають стрічку і роблять проводками. Ну, теж можна. Так, ну але є такі, дивіться, кутики, якщо ви такі можете знайти в магазині. В принципі, вони дорогі, там недорогі, гривень по 8, ну максимум десь по 12. Можете їх купити, вам це буде дуже зручно зробити отакі кути. Так, слідуюче, зараз будемо ставити сюди вимикач. Вимикач світлодіодної стрічки безконтактний. Бачите, це безконтактний. Його теж можна поставити в профіль, а можна просто приклеїти під шкафчик, як часто роблять. Іменно по осі самої стрічки. Дивіться, друзі, припаяв вимикач сенсорний. Не забувайте тут зберігати полярність. Дивіться, плюс до плюса, мінус до мінуса. Плюс тут є out, це вихід, і in – це вхід. Це обов'язково, тому що якщо ви не дотримаєтеся, то або у вас згорить цей вимикач, або просто не буде працювати. А якщо на світодіодній стрічці не збережете полярність, то просто не буде працювати стрічка. Так, дивіться, зараз підключимо сюди живлення. Два проводочка зараз припаяю і підключимо сюди 12 вольт з павербанка через підвищуючий шнур. І все, і зможемо це все перевірити, як все працює. Так, друзі, все спаяв, дивіться, прикрутив конектор, сенсорний вимикач. Так, плюс поставив регулятор. Так, і будемо зараз це все вставляти в павербанк. Опа, дивіться. Стрічка моргнула і потухла. Бачите, моргнула і потухла. Ага, ну світиться якийсь діодик, бачите, значить, напруга подалась. Так, зараз перевіримо. Перевіримо, дивіться. Так, сенсорний вимикач. Опа, дивіться, засвітився. Бачите, працює.
Дивіться, як зручно. Наприклад, на кухні, якщо руки грязні чи мокрі, провели біля нього. А якщо далі? Бачите, якщо далеко, то не проводить. Тобто, якщо просто буде хтось рукою проводить нечайно, то вона тухнуть не буде. А якщо трошки нижче, бачите, раз і потухла. Бачите, на куточку вона не світиться, але коли ви її вставляєте в профіль, то тут все рівно буде пропуск. Так, а тепер дивіться, перевіримо, що вона може із цим контролером. Так, нажимаємо, дивіться, більше. А, це я рукою потушив. Так, нажимаємо більше. Цей контролер бере дуже далеко. Що можна не біля самої стрічки, можна відійти на метрів, мабуть, 15. Так, пробую нажати. Не працює. А, підождіть, згадав. Тут же ж, бачите, ось є такий запобіжничок для того, щоб батарейка не розряджалася. Не забуваємо його виймати. Так, вийняли цю клейоночку. Так, і тепер пробуємо. Буду так, щоб вам було видно. Опа. Дивіться, бачите, якась включилася програма. А що це за програма, я навіть не знаю. Ага, це моргання якесь іде, бачите? Тут дуже багато функцій, оказується. 10 різних є функцій. Вона може якось і під музику моргати. Більша швидкість. Дивіться, бачите? Як стробоскоп. Так, ну це нам не треба, в принципі. Так, нажимаємо зелену кнопочку. Ще раз. Ще раз зелену. Я не пам'ятаю, що вона. Ага, це просто у нас світиться. Так, дивіться, теперки. Опа, дивіться, бачите, трошки стало тускніше. Ще тускніше. Не знаю, чи вам видно. Ну, мені видно добре. Дивіться, 100% було, 50 і 20. Добавляємо. О, бачите, 50% і 100%. 100%, так. Опа, бачите, якось якісь такі цікаві у нього є тут функції. Не просто моргає, а з якимись такими цікавими інтервалами. Ну, я думаю, що це, мабуть, для того, щоб тут мікрофона ж немає, бо є такі, що з мікрофонами. Тобто мікрофон встроєний, він моргає під музику. Так, а ну зараз переключимо ще. Опа, бачите як?
Так, моргає. Опа. Бачите, різні функції. Оп. Я нічого не нажимаю, це воно само, бачите, все. Отакі різні є функції. Так, в общем, тут, по-моєму, около 10 різних оцих моргань. Ну, я думаю, тут вона просто моргає. Коли це буде на якійсь довжині, хоча б метрів 2-3, то буде воно гораздо красивіше. Це можливо, буде моргати як хвиля якась, може ще якось. Так, ну, в общем, дивіться, все працює. Так. Все, дивіться, включив я на 25%. Еле-еле жевріє вона. Ну, не знаю, це, мабуть, камера не передає. Вона зараз еле-еле жевріє. Так, тепер дивіться. Це якби таке вечірнє, як ночник, можна сказати. А ну, я зараз виключу світло, може. Ні, не видно, не передає, бачите, камера не передає. Цього, так. Добавив, бачите, ще трошки стало сильніше. Так, і 100%. 100% щось вона потухла. Ну, не знаю, треба розібратися. Ну і вона ж працює через павербанк. Бачите, тут свої якісь у нього зараз. Можливо, якісь ще якісь, може, свої заморочки. Так, виключили, включили. Ага, повністю все працює, да, нормально. Так, ну так, бачите, все працює. Користуйтеся, задавайте питання, будемо разом шукати рішення. Підписуйтеся. І всім пока-пока. А, друзі, я зрозумів, дивіться, тут світиться постійно, легесенько світиться такий синій діодик. Тобто, якщо ви вночі приходите і не бачите, де включить, то у вас є орієнтір оцей світодіодик. Бачите, і тоді ви його раз і включили. Що, я думаю, дуже і дуже буде зручно. Так, ну все, а тепер точно вже всім пока-пока. Гарного вечора, спокійного, без тривог.